Плитки шоколаду з супермаркету, що містять багато цукру і трансжирів, легко замінити натуральними і смачними солодощами. Розповідаємо про сім простих ласощах, які ви можете приготувати самостійно і насолоджуватися ними, не переживаючи за фігуру. Полуниця зі збитими вершками і вишнею. Цей вишуканий десерт з головним сезонним продуктом ви полюбите з першого погляду. До того ж готується він всього за десять хвилин, вам знадобиться полуниця свіжа дванадцять ягід, збиті вершки для прикраси, шоколадний соус за бажанням, коктейльні вишні дванадцять шт, один. Помийте полуницю, зріжте верхівки з ягід, злегка заглибившись до центру. два. Кожну ягоду наповніть збитими вершками, покрийте шоколадним соусом і прикрасьте коктейльною вишенькою. Подавайте. Запечені яблука з арахісовим маслом – незвичайно солодка і ніжна варіація на тему запечених яблук, обережно, дуже ситно і калорійно. Вам знадобиться яблука три шт, масло розтоплене два ст, арахісове масло один ст, шоколадний соус за смаком один, яблука розріжте навпіл, видаливши кісточки. Духовку поставте розігріватися на двісті градусів, підготуйте форму для випікання. два. Яблука змастіть маслом і випікайте близько п'ятнадцяти хвилин. три. Вийнявши яблука з духовки, намажте їх зверху арахісовим маслом. Знову поставте випікатися на десять хвилин. чотири. Подавайте блюдо, прикрасивши шоколадним соусом. Ніжні кошики з арахісового масла. Всього чотири натуральних інгредієнта і десять хвилин часу. Оригінальний десерт готовий, вам знадобиться арахісове масло три чотири, кокосове масло розтоплене один чотири ст, полуничний джем один чотири ст, арахіс колотий для прикраси один. Застеліть форми для мафінів папером. У невеликій чашці змішайте арахісове масло з кокосовим до однорідної консистенції. два. Розкладіть половину отриманої суміші в форми для мафінів. Поставте в морозилку на п'ятнадцять хвилин. три. Вийнявши форми з морозилки, викладіть на кожну по одній ложці джему. Зверху викладіть залишилася суміш. Всипте десерт подрібненим арахісом. чотири. Поставте кошики в морозилку на двадцять хвилин, щоб вони затверділи. Десерт готовий. Солодкі вівсяні кульки – ваше улюблене натуральне печиво в незвичайній формі і класної подачі вам знадобиться. Вівсяні пластівці один ст, маленькі шоколадні чіпси один два ст, колотий арахіс один чотири ст, ізюм один чотири ст, колотий шоколадний мус один чотири ст, арахісове масло три чотири ст, мед один ст, сіль щіпка один. У великій мисці з'єднайте пластівці, шоколадні чіпси, подрібнені арахіс і м, розм'якшене арахісове масло, мед і сіль. два. Як слід перемішайте інгредієнти до отримання однорідної суміші. три. Сформуйте за допомогою ложки кульки. Викладіть їх на блюдо і відправте в холодильник на пару годин. Готово. Холодний ягідний чизкейк.
Корисний гібрид ніжного морозива та ягідного чизкейку, про який ви давно мріяли, вам знадобиться вершковий сир солодкий сто сімдесят, грецький йогурт натуральний два п'ять ст, мед один чотири ст, екстракт ванілі один ч, сіль щіпка малина один два ст, полуниця один три ст, чорниця один чотири ст, подрібнене печиво для прикраси один. Застеліть форму для випікання пергаментним папером. У великій мисці за допомогою міксера збийте вершковий сир до повітряної консистенції. Додайте до сиру йогурт, мед, ваніль, сіль і знову збийте до отримання однорідної суміші. два. Перелийте суміш в підготовлену форму і розрівняйте. Зверху розподіліть шматочки полуниці і інші ягоди, посипте все подрібненим печивом. три. Поставте десерт в холодне місце застигати, це займе від чотирьох до шести годин. чотири. Подавайте десерт, розрізавши його на частини, це можуть бути квадрати або, як на картинці, трикутники. Легкий холодний десерт з натурального йогурту і ягід. Такий десерт можна подавати на сніданок, а можна вибрати для легкого і приємного перекусу. Вам знадобиться натуральний йогурт один п'ять ст, молоко один чотири ст, мед два стл, екстракт ванілі один два ч, чорниця один два ст, полуниця один два ст, малина один два ст, один. У мисці змішайте йогурт, молоко, мед, ванільний екстракт. два. У великі формочки для льоду викладіть ягоди. три. Залийте ягоди сумішшю так, щоб формочки були повністю заповнені. чотири. Заморожуйте десерт близько чотири-п'ять годин, поки він не стане твердим.